Вітаю! Це SONATA TV та я Ірина. Чи може колір впливати на наш образ? Чи може він нам допомогти зробити кар'єру чи покращити спілкування? Сьогодні говоримо про психологію кольору. Кожен колір несе певну інформацію, і ми її обов'язково сприймаємо, свідомо чи несвідомо. Тож, за допомогою кольору ми можемо керувати враженнями людей про нас і створювати вдалий образ. Чорний колір. У природі чорний – це колір хижаків. У чорному кольорі ми почуваємо себе впевнено, але він є деякою мірою закритий. І тому з двох людей, які будуть у чорному та білому, ми краще звернемося до того, котрий у білому. Чорний колір можна одягнути на себе у вечірньому вбранні, а коли ви хочете почуватися впевнено і відчувати владу. Але для спілкування чорний не дуже вигідний, тому що він все ж таки закриває для вас співбесідника, і особливо він не дуже рекомендований для психологів та, наприклад, адвокатів, а також для спілкування з дітьми. Чорний колір як збільшувальне скло. Якщо його розмістити близько до обличчя, то воно має бути в ідеальному стані. Одразу на чорному буде добре видно пігментні плями, веснянка, якісь зморшки чи кола під очима. Також можна розмістити його далі від обличчя за допомогою декольте або якоїсь хустинки, або шалика яскравого кольору. Крім того, можна погратися з фактурами, наприклад, шовковистий чорний і або чорний в'язаний джемпер, і ця гра фактур вже допоможе сприймати вас гарно, статусно і дорого. Сірий колір. Він вважається найуніверсальнішим. Його можна використовувати як тло для того, щоб фокусувати увагу. Сірим кольором можна навіть приховати недоліки вашої фігури, наприклад, у плечовій зоні розмістити якусь білу яскраву хустинку, показати красу ваших плечей. А якщо ви трішечки переживаєте за ваші повні форми, то одягнути щось сіре. Погляд ковзає по сірому і пропускає його повз себе.
Сірий колір вважається дуже гарним для ділового спілкування, тому одяг у сірому костюмі можна застосовувати, коли ви йдете на співбесіду або на ділові переговори. Якщо ви будете повністю в сірому кольорі, то це не дуже добре, тому що інколи вас можуть сприйняти як сіру мишку. Крім того, якщо ви перебуваєте в депресії, також сірий не рекомендується, і також він не рекомендується тоді, коли ви хочете привернути до себе більше уваги. Проте можна знову ж таки погратися з фактурами, і, наприклад, шовковистий сірий, сіра вовна в жакеті або піджаку, або у в'язаному джемпері. Ця гра фактур буде сприйматися дуже цікаво і актуально для цього сезону. Білий колір. З ним пов'язана чистота, легкість, оновлення і світле сяйво. Якщо ви одягаєте біле, то вас одразу помітно. Ви яскрава, ви королева. Білий можна одягати з собою у відпустку, і байдуже то зимова чи літня відпустка. Проте на білому видні найменші дефекти, і тому білий одяг має бути виготовлений із дуже гарного матеріалу високого гатунку. Якщо ви хочете бути в центрі уваги, так, біле – це чудово, але якщо вам ця увага є зайвою, то краще його змінити на інший.